Емоції з рибками.
Радість.
Привіт! Я радісна рибка. У мене гарний настрій, адже я упіймала черв'яка. Мені радісно, який чудовий день.
Сум.
Доброго дня, я сумна рибка. Мабуть, я попливла сьогодні не з того плавця, тож день не задався.
Здивування.
Вітаю! Я здивована рибка. Я побачила таке. О, який непередбачуваний і дивний день.
Сердитість.
Агов, я сердита рибка. Я настільки розсердилась, що зараз точно когось з'їм. Ну й день.
Веселість.
Здоровенькі були! Я весела рибка! Мені щойно розповіли кумедну історію. Я зараз лусну від сміху. Ха-ха, який веселий день!
Зніяковіння.
Моє шанування, я зніяковіла рибка. Сум вусань похвалив мої плавці. Я соромлюсь. Який день?
Переляк.
Як ся маєте, я перелякана рибка. Мене настрахала сердита рибка. У неї такі зуби. Я ледь втекла від неї. Жахливий день.
Закоханість.
Привіт! Ми закохані рибки.
Ми завжди будемо разом.
Ми одружимось, а потім у нас з'являться дітки.
Яке дивовижне життя!